Seriously? Друзі, я виходжу в цей етер, він не черговий. Як ви чуєте, дуже гучно працює двигун. Я в штаті Іллінойс. Но я хочу поділитися новиною. Від мене ви почуєте це перше. Завтра буде всі засоби масової інформації про це говорити по всьому світові. Отже, щойно, буквально 2 хвилини назад, було опубліковано результати дворічного розслідування можливої кооперації тоді ще кандидата в президенти Трампа з росіянами відносно виборів. 2 роки спеціальний чиновник, якого призначив Конгрес, щоб він це розслідував, 2 роки він займався розслідуванням. 2 дні тому результати цього розслідування він віддав Генеральну прокуратуру Сполучених Штатів Америки. Прокурор після цього, процедура в тому, що прокурор після цього повідомляє очільників комітетів юрисдикції, як Нижньої палати конгресменів, так і Сенату, про те, що знаходиться в цьому репорті. І після цього ці комітети, зважуючи всі за та проти, вирішують, яку саме частину треба оголосити суспільству. Але в цьому безпрецедентному випадку і Сенат, і Конгрес, і праві, і ліві, як то кажуть, і демократи, і республіканці проголосували завчасно, що яким не були висновки комітету, яким не були висновки спеціального розслідування, американці повинні про це знати. Публіка американська повинна про це знати. Так ось зараз щойно, нарешті, було опубліковано висновки, і висновок наступний. Репорт Саммері Мюллера, який вивчив генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки, каже про те, що президент Трамп did not conspire with Russia, тобто в нього не було ніякої конспірації, домовленостей або таємних відносин з росіянами відносно того, щоб якось вплинути на вибори 2016 року.
Я скажу відверто, я дещо з хвилюванням чекав результатів розслідування, бо як-ніяк я все ж таки несу відповідальність за свій вибір. І мій вибір в 16-му році був Трамп. Свій голос я віддав Трампу, ознайомившись з програмою цього кандидата і побачивши в цій програмі обіцянки, які можна виконати реально, де лунали строки, де були написані конкретні відсотки та цифри, на відміну від тої води, яку ляла в своїй програмі Хіларі Клінтон. Незважаючи на весь негативний, абсолютно негативний портрет Трампа, який створили насамперед засоби масової інформації, які належать демократам, і їх, до речі, більше в Сполучених Штатах Америки, тобто в них більше покриття, в них більше глядачів. І так, була спроба безпрецедентна. Перший раз я тут був свідком 4 виборчих процесів. Такої травлі людини я ніколи ще не бачив. Це було огидно, це, я вважаю, ганьба американського суспільства, що настав момент, коли одній партії належить фактично 80% засобів масової інформації в країні, і до чого це призводить, розумієте? Такої травлі я не пам'ятаю, але я побачив реакцію насамперед трудового класу американців. Саме пролетаріату, самого справжнього, це фермери, це працівники підприємств, це представники середнього бізнесу. З ким я тільки не розмовляв. Усі демонстрували оптимізм і надію на цю людину, що вона прийде, розворушить це кодло вашингтонське, яке демократи створили там за декілька років, зручно там вмостившись, і зробить щось корисне для країни. Чи Трамп є скандальною особистістю? Так, він є скандальною особистістю. Чи Трамп дозволяє собі неполіткоректні висловлювання? Так, він це дозволяє. Но, як ви з'ясувалося в результаті дворічного розслідування всіх абсолютно деталей, опросу купи свідків, і навіть після досить неприємної і насторажуючої момента, коли як мінімум 6 колишніх працівників виборчої кампанії Трампа було засуджено, або вони отримали вироки, або в вигляді штрафу, або ще щось, тому що вони брехали відносно якоїсь інформації в якийсь момент, Все одно ця людина не дійшла до того, щоб домовлятися з росіянами або гратись в якісь брудні політичні ігрища за спиною американського електорату. Він на це не пішов, він це не робив. Дворічне слідство закінчилося повним виправданням Трампа. Трамп не був помічений, немає ніякої абсолютно фактів, які б вказували на те, що Трамп робив якісь конспіративні дії, якісь таємні домовлення, якісь будь-які дії з росіянами, які в результаті могли вплинути на результат виборів. Пояснюю, що саме відбулося. Для тих, хто не знає цієї історії, до родичів Трампа, його доньки, її чоловіка та деяких інших працівників передвиборчої кампанії майбутнього президента наблизились, знайшли контакт, домовилися про зустріч. Одна жінка, здається, і там ще двоє, які представилися представниками приватного американського бізнесу. Насправді, це були люди з Міністерства іноземних справ Росії. Ці люди запропонували Трампу та його штабу компромат на Хіларі Клінтон, який він може використати в цій передвиборчій кампанії. Перед цим, хто вже забув, російські хакери атакували штаб-квартиру демократів в Сполучених Штатах Америки і підняли усе листування Хіларі Клінтон. І, до речі, за цього був додатковий скандал, де було з'ясовано в результаті атаки цих хакерів, що частину пошти Держдепу, коли вона була держсекретарем, вона частину цієї пошти зберігала і взагалі користувалася своїм домашнім комп'ютером, що є заборонено. Працівник Держдепу має право користуватися лише державним комп'ютером, і пошта повинна проходити лише і виключно через державні канали зв'язку і зберігатися на державних серверах. Зрозуміло, да? Хіларі порушила це. Вона, тому що їй так було більш зручно, порушила режим секретності, і деяка пошта зберігалася в неї вдома, що заборонено. Це був великий скандал. Люди вимагали, до речі, її ув'язнення багато. Цього не сталося. Але в неї були серйозні проблеми. Тобто, доказано те, що пропозиція, ця прокладка від Путіна, яку він запропонував Трампу через, звісно, трьох посередників, Відносно компромата на Хіларі Клінтон, Трамп відмовився на це йти, відмовився про це серйозно розмовляти, вже не кажучи про те, щоб використовувати це в своїй виборчій кампанії. Він це не зробив. Дворічне розслідування, результат, включно цей етер, додайте час цього етеру, 2 хвилини тому, зараз автоматично по всім девайсам всіх Сполучених Штатах Америки ця новина рознеслась. Я полегшено, чесно кажучи, можу, ну, як то кажуть, ну, в мене цеглина серця, бо я за цю людину все ж таки віддавав свій голос, і я несу відповідальність. Хоч він несе відповідальність за всю країну, я все ж таки несу відповідальність за свій вибір. Пройшло вже більше року з моменту обрання Трампа, вже midterm пройшов, і я не жалікую. Я не жалікую про свій вибір. Я задоволений своїм вибором. Саме президент Трамп не на словах, бо словами у нас оперують дуже багато засобів масової інформації, а на справі надав летальну протитанкову зброю українським Збройним силам. Це вже друге питання, що головнокомандуючий Збройних сил України є насправді маріонетками Кремля, самими справжнісінькими. Їх відношення до таких зрадників, як Медведчук, Бойко та інші, тільки це демонструє. Медведчук – персона недоторкана в Україні. Ось як. Я дуже довольний своїм вибором. Я пророкував ще за рік, що він переможе. Не за того, що я за нього буду голосувати. Я бачив цю підтримку американського населення. Я бачив те, як американське населення відмовляється споживати весь той бруд, який хвилею піднявся тоді в засобах масової інформації, який належить демократам. Це насамперед Washington Post, New York Times, багато мільярдерів, які підтримують Демократичну партію Сполучених Штатів Америки, вони є також власниками досить впливових засобів масової інформації. Я в цей момент дуже задоволений, я не помилився своїм вибором. І окрім цієї новини, якою я з вами ділюся, і завтра вона буде, повірте мені, в усіх засобах масової інформації, я хочу вам просто перед виборами, які українці підуть і будуть робити, Думати, аналізувати, да, і робити правильні вибори або найкращі вибори. Тоді буде якийсь прогрес. Дякую за увагу. У мене все. Повторюю, всі звинувачення проти Трампа, про те, що він щось там домовлявся з росіянами або з Путіном, що він мав будь-яку там можливість і використовував будь-яку можливість для того, щоб змінити результат виборів, тобто фальсифікації, маніпуляції з росіянами проти там опонентів своїх. Нічого цього не підтвердилося, не знайдено ніяких цьому слідів, не знайдено ніякої будь-якої якби доказів такої діяльності. І ім'я Трампа з цього моменту, те, що він казав і твітав, і психував, і кричав, да? І казав, ви fake news, і ви тільки придумуєте якусь фігню, воно все це, незважаючи навіть на побоювання, що це може оказатися правдою, воно все не підтвердилося, і Трампа репутація, його ім'я на даний момент є чистим і очищеним. Так що, я думаю, це дуже добра новина. І це приклад того, як людину можна намагатися травити, використовуючи низький рівень журналістики та перевагу в кількості засобів масової інформації, але правда, вона все одно переможе. Ніякий Трамп не товариш Путіна. Трамп – це людина, яка, якщо хтось і Путіна поставить на місце, якщо дійде до серйозних розборів чи конфліктів, це буде скоріш Трамп, ніж Обама чи Хіларі. Дякую за увагу.